Накипіло з Філіпом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінне гасло радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися і чуєте, я сподіваюся, без перешкод мене. Мене звати Філіп Дикань. Я ведучий цієї вечірньої програми, яка традиційно завершує кожен робочий день. Ну і як я завжди кажу, коли припадає цей робочий день на п'ятницю, то само собою, що і робочий тиждень. Сьогодні саме оцей випадок. П'ятниця сьогодні на календарі дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні у нас а, той гість, яких а, чекають довго, я так скажу, тому що а, через їхню роботу, власне, тому що є чим а, зайнятися таким гостям, але зустріч від цього становиться ще бажанішою і очікуванішою. Олег Черкашин з позивним «Іспанець» у нас, але ми от останнього разу бачилися в дві тисячі двадцять третьому році, наприкінці літа, він трішки в іншому статусі був. Пане Олеже, добрий вечір, радий вас вітати.
Навзаєм.
Отже, тоді ви були командиром двісті двадцять сьомого окремого батальйону територіальної оборони, зараз ви комбриг, командуючий сто двадцять сьомою окремою бригадою територіальної оборони, з чим я, власне, вас і вітаю.
Дякую вам.
А ось що хочу почати. Ви йшли до цього, це ваша мрія була? Можна казати, що вона ви-, виповнилася, здійснилася?
Ви знаєте, <laughs> мабуть, ні. Тому що загалом я не кар'єріст і не будую собі планів свого, знаєте, як то кажуть, запланованого росту. Мені більш кажеться, що судьба веде мене, і я знаходжусь в тому місці, де я повинен знаходитися, і в той час саме, коли це повинно відбуватися.
Я знаєте, що маю на увазі? Ну, є люди, звісно, кар'єристи, які а, рвуть, я так скажу, обережно штани на, на собі. А є люди, які розуміють, що вони проходять якийсь певний етап і, ну, виростають з нього, будемо так казати, розуміють, що їм цього вже замало, вони виконали це, готові до іншого, до ще більшого, і от їм потрібно дійсно більше. Саме через жагу таку до, до роботи, якою б вона не була. У вас такий випадок?
Мабуть, знаєте, я бачу розвиток і масштабування, яке виходить вже за межі батальйону. Так?
От, я, власне, про це.
Так, і, звісно, коли стало питання, і що
Угу.